Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаву тему – розшук. Що це взагалі таке? Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк та напишіть в коментарях, чи були ви в такій ситуації, коли вам поліцейський сказав, що ви в розшуці. Слово «розшук» запам'ятайте раз і назавжди. Застосовується тільки в межах кримінального провадження до особи, якій повідомлена підозра. Тобто вчинено кримінальне правопорушення, відкрито кримінальне провадження, особу підозрюють у злочині, і тільки після цього за ухвалою суду особа подається в розшук. І взагалі, якщо ви були б дійсно в розшуку по кримінальному провадженню, про це ви б дізналися першим. Аж ніяк не на блокпосту і аж ніяк, коли вас зупинив поліцейський для перевірки документів. До вас би, якщо б ви були б дійсно в розшуку в межах криміналу, вже б стучалося б опера в вашу двері, вибивали б її, казали, що ой, ми прийшли з обшуком, ось вам підозра. І постає одразу перше питання, що ж мені робити, да, коли на блокпосту вам таке кажуть: ти в розшуку. Перше, що я рекомендую зробити, спитайте у поліцейського підставу внесення вас в розшук. І друге питання обов'язково, яке поставте поліцейському: якщо я перебуваю в розшуку, надайте мені, будь ласка, ухвалу про оголошення мене в розшук в межах кримінального провадження. Якщо поліцейський цього не надає, вам нічого не відповідає, а він вам 100% нічого нормального не скаже, незаконного, він не має права навіть до вас доторкатися. В цьому разі я завжди кажу поліцейським одно: ви бажаєте, щоб ми почали скаржитися, ви бажаєте, щоб ми завели на вас кримінальне правопорушення і набрали в ДБР щодо перевищення ваших повноважень та незаконного утримання особи. Після цього поліцейські трішки починають думати головою, згадувати всі конституційні вимоги, які встановлені, згадувати закон України про національну поліцію і трішки вас слухати. Примуса до вас не може бути застосовано. Нагадайте про це поліцейському. Якщо вони вам дають ухвалу на затримання, тоді, звісно, вони можуть вас затримати. Якщо ухвали на затримання немає, все, всім кажете до побачення і сідаєте в машину та їдете спокійно додому. Якщо вони вас не відпускають, дзвоните на гарячі всі лінії, дзвоните в ДБР та скаржитеся, що стосовно вас вчиняють незаконне затримання. І ще для вас один лайфхак. Є відкриті дані, відкриті бази МВС, в яких можна дізнатися, чи перебуваєте ви у розшуку або ваш автомобіль. Подивіться, чи є ви в цих базах, чи ні. Ставте лайки, коментуйте це відео і підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ви не перебуваєте в розшуку.